Всім привітик! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо ось таку красоту. Це не тільки красиво, але й дуже смачно. Готую вже цілий тиждень, рецепт провірений, тож ділюся з вами, беремось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один кабачок середній, будемо натирати на терці. Цей рецепт буду додавати до своєї десятки улюблених рецептів з кабачками. Рецепт дуже простий, але водночасно цікавий. Мені він сподобався, я його приготувала не один раз, посмакувала, тож ділюся з вами, можливо, вам також сподобається, ви також його приготуєте. Кабачок ми вже натерли, пересипаємо в мисочку і будемо відкладати кабачок на 5 хвилин відпочити, щоб він пустив сік. Тепер беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібна одна середня цибулинка, будемо нарізати. Різайте в довільній формі, дрібніше, грубше, як любите, як вам по смаку. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки. Беремо пательню, наливаємо трішки олії і зараз будемо обсмажувати нашу цибульку. Якщо вам не важко, напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок, це дуже класно. Будемо обсмажувати на маленькому вогні 3-4 хвилинки. Лишаємо нашу цибульку смажитися, беремо ще один середній кабачок і будемо вже нарізати на кубики. Напишіть в коментарях, чи готуєте ви ще так часто кабачки, як на початку сезону, чи, можливо, вони вже вам проїлися, ви вже їх наїлися вдосталь і не хочеться більше вже їх готувати. У нас в сім'ї ще ніяк не проїлися кабачки, всі просять готувати, я сама їх обожнюю, тому ділюся з вами рецептами, які готую для сім'ї. Можливо, ви також візьмете собі на замітку і щось приготуєте, посмакуєте. Кабачки ми вже нарізали, наша цибулька вже трішки обсмажилася, додаємо ще трішки масла, добре все перемішаємо і зараз будемо висипати сюди кабачки і будемо обсмажувати їх. Все добренько перемішаємо зараз і зверху ще трішки присолимо кабачки. Також додаємо спеції по смаку, я додаю карі, оскільки обожнюю цю спецію, ви додавайте, які ви любите. Готуємо на маленькому вогні під кришкою. Кабачки залишаємо смажитися, беремо сиру 80 грам і будемо натирати на терці. Сиру можна взяти і трішки більше. Сир ми вже натерли, тепер подивимося до нашого натертого кабачка, видушуємо з нього сік. У мене попався кабачок не дуже сочний, тому трішки було тільки соку. Тепер до натертого кабачка додаємо 2 яйця. Будемо додавати 2 столові ложки сметани. Немає різниці, яка жирність сметани, беріть, яку маєте вдома або яку любите. І будемо додавати 150 грам вівсяних пластівців. Також сюди будемо додавати натертий сир, додаємо більшу половину. Потрібно все добре перемішати.
Сюди я ще буду додавати суміш перців. Все потрібно добре перемішати, і наша суміш вже буде готова. Нашу суміш відкладаємо на 5 хвилин відпочити і дивимося до наших кабачків. Вони вже дуже гарно обсмажилися. Зараз сюди будемо додавати решта сиру, якого ми натерли. Висипаємо сир і починаємо ретельно все перемішувати. Також сюди будемо додавати 2 столові ложки молока. Все ретельно перемішуємо. Будемо готувати під кришкою на маленькому вогні 3-4 хвилини. Наша смакота готується, ми скоренько наріжемо ще трішки кропчику за смаком, можна нарізати і петрушечки, і також нам буде потрібно 2 помідорки, в мене чері. Так, подивимося, як наші кабачки, вони вже ідеально приготувалися, випарувалися гарненько. Зараз ще потремо сюди один зубчик часника, можна трішки більше, все по смаку. Все гарненько перемішаємо і зараз сюди ще будемо додавати кріп. Все, наш кабачок вже готовий, він приготувався, він м'ягесенький, аромат на весь дім, перекидаємо в мисочку і продовжуємо готувати. Нам буде потрібна пательня, наливаємо трішки олії, змастимо дно пательні олією. І на пательню висипаємо нашу суміш і будемо формувати млинець. Все красиво розрівняємо і будемо обсмажувати на маленькому вогні 5-7 хвилин під кришкою. За 7 хвилин перевертаємо на другу сторону і будемо смажити з другої сторони 5 хвилин, не більше. Ось такий красивий вівсяно-кабачковий млинець у нас вийшов. Тепер беремо наш кабачок і будемо викладати його на наш млинець. Так наполовину, навіть на більшу половину викладаємо. Тепер будемо викладати ще помідорки. Можу сміло сказати за цей рецепт, що це дуже смачно, обов'язково спробуйте приготувати. Тепер ось цю красоту будемо згинати навпіл. Ось таку красоту ми з вами приготували. Це не тільки красиво, але ще й дуже смачно. Зараз знову будемо смакувати.
Я можу сказати, що це дуже смачно та просто, багато говорити не буду. Мені рецепт цей дуже сподобався, він дуже смачний, вівсянка з кабачком в млинці дуже смачно, ще й начинка кабачкова смачно, просто обов'язково приготуйте, не пошкодуєте. Кожного дня о 9 вечора ділюся з вами простими смачними рецептами. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Я всім вам бажаю мирного та спокійного дня. Дякую за ваші перегляди, дякую, що були зі мною у цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Всім па-па-па-па. Не забувайте підписка, коментар, вподобайка.